Всім привіт! В нас на годиннику 6 вечора. Незвичний час для того, щоб бути на човні. Ось як ви бачите. Але рибалка в нас сьогодні не з човна, хоч я зараз на воді. Виїхали ми на сома. Останні теплі, може не останні, але останні літні дні. Ну і треба вже якось виїхати на сому, от ми і виїхали. Місце у нас що буде? От перекат у нас і отам обрив, і далі яма. Тобто стоїмо ми на такій середній зоні, глибина там зараз десь метра 3. Ну і ми на 2-3 ночі побачимо, як там вийде. Зараз нам треба встигнути до темноти, поставити палатки, розчистити місця. Місць там немає, отаке все заросше. Тому куча роботи. Ну, давайте будемо закидатись, тоді вже і поговоримо ще. Так що, думаю, щось ми впіймаємо. Заходить у нас ніч, якраз встигли палатку поставити. І от ще нам треба закинути оснастки. Он Михайлович, які самячі катушечки. Це навіть не карпова, дивіться, на фоні руки. І от такі гачки з пропелером, щоб він шумів у воді. План у нас такий: прив'язати там розтяжку до якогось з дерева і вивести, куди нам треба вже саму приманку. Один буде тут, один буде там вище, прямо перед перекатом. Тут глибина десь 2,5, 2,7, перекат 1,5 метра, десь так. І один там далі нижче, ближче до ямки ще закинемо. Все, робимо оснастку. Ну, оснастка готова. Тепер на нього росянок треба накидати. Такі гачки, що 100 штук зразу піде на одну. Тишина, ні вітерця, ні пташок. Вода 25 градусів. Якраз самяча.
То прих надівай, щоб не повтікав.
Угу. Голавлик.
Угу. Прийде він на мій цей тігровий горох, нікуди він не дінеться. О, прекрасно, диви, яка гарна ця.
Ну все, зараз я напакую і будемо кидати.
Держи, подержи цю. Як воно на течії.
О. Ну от дивіться принцип. Отакий гірлянда з цих черв'яків. І оцей пропелер.
Ти рукою втопи леску перед ним. Він має грати.
О, буде отак. Да, крутить.
Крутить?
Угу. Ну це такі німці понапридумували. Зараз ми нашого сому спробуємо впіймати. Та приманка в нас буде в товщі води, а цей вже буде на дні стояти. 10 вечора і тільки закінчили свої закидушки. Ну, фідери я ще не встиг закинути. Он кинув на росянку одненький і там другий. Ще нам треба зараз родпод. Родпод закинути на ніч на карпа, на сазана. Ось бачите, рибка десь льопається помаленьку. Тільки поставили палатку, ще й толком нічого не їли. І оце, бачите, вся ця тема зайняла в нас з 4 години. Зараз от, ну, 5 годин добрячих, щоб розставити табір, розчистити місця. Оце все було заросше, отакі от були камиші, поробили місця. Ну, вранці побачимо. О, вже замахався сам. Родпод стоїть досить далеко від нас. Михайлович щось там над ним ще ворожить. Ой. Подивіться, через що треба йти. Родпод стоїть біля ями прямо. Вже майже 11. А ще не закинули. О, стоїть браконьєр. Ну що там, Михайлович?
Принеси мені опариші. Я тебе хотів позвонити, ти вже сам прийшов. Я хочу зробити букет. Мене вже все готове. Ще неси опариші. Зараз зробимо їм такий бутербрід і будемо запускати. Принесеш?
Ну, от якщо на камеру видно, бачите, горинька досить вузька. І звідси ми достанемо сазанчика. Чи не достанемо?
Достанем железо.
Оце таке. Ну того разу ми на нього впіймали.
Це тигровий горіх.
Давай.
Скільки ми маємо годин десь?
11.
10-ту.
11.
Та ні, мабуть, ні.
Сенсей, дивись, кидаєш рядом, бо ще буде 4. Так враховуй.
Ну я ж вперше на дерево, да.
Ти пам'ятаєш, куди кидав? Давай.
О, оце дуже гарно положив. Блін, так як я хотів. Під бережок. Не проп'єш досвід.
О, все. Лягла.
Ну що?
Ілля Артурович.
Ще трошки.
Подтягуй, то ми потягнемо потім. Дивись, треба всі виставляти.
Ну, коротше, така в нас тема зараз.
Виключи.
Довго збирали це все. Михалич збирав. Ми то швидко зібралися, Михалич довго збирав. Нічого не робив весь вечір.
<laughs> Ну, він завжди любить сачкануть.
Сидів.
Next, next, next.
6 ранку. Повилазили ми вже з палатки. Ну і що, зараз треба щось впіймати. Одне фідерне місце, вон я там вже перезакинувся. За ніч була одна якась покльовочка, але риби не бачили. Туман лягає. Тишина, вітру немає зовсім. Ну така погодка. Ще місяць. Це вже молодий чи старий, я не знаю, як там. Ну що, я корм замішав на тій воді, що варили горох. І починаємо кормити. Перша покльовочка. Ще не встиг прив'язати повідок. Що, зжерла вже? Ой-ой-ой. А, є хтось. Хто там у нас? <laughs> Ні, хто це? Верховодка. Ну, жирна така. Ну, от бачите. Чи ні, це не верховодка. Це цей ялець. Я його ловив Теж в цих краях. Дивіться, який він товстий. Ялець. Ну от бачиш, зараз я його випущу. Десь 9 година у нас зараз вранці кльов був досить активний, а зараз таке собі, але ну, от щойно впіймав плотку таку грам 250, мабуть. Покльовки стали рідкі, але такі результативні. Вітерець якийсь піднявся, бо був такий штиль, що навіть туман не розходився. Поки сонце ще не освітлювало річку в нас, то якісь покльовки були. Тільки сонце вийшло за кущів і глушняк. От стоїть два фідери, під кущики, під корчики ті кидаю. Лівий прямо під корча, правий пробую ближче до травички сюди, до берега. Майже перша година дня, сонце пече. Фух, ховаємося тут в тіньочку. Накинули собі таку штуку. І що? Було в мене дві покльовки і два обриви. Мабуть, голавлик під самим берегом. Пшениця, але повідок був 0,13 чи 0,12. І обриває відразу, навіть не встигаю добігти до нього. Фу, отаке. Проблема одна, що ми не взяли олії. Забули взяти з собою олію, тому будемо смажити все на салі. Сало є. Ай-яй-яй, нагрів дуже. Що таке за кондячка? Зараз насмажуємо м'яско, потім туди воду. Ну, тобто таке все, що є. Помідори, морква, кабачок, баклажан, горох це не для нас. Там ще всяких кучу. Томатну пасту. Отаке всяке.
Без фанатізму. Зараз буду десь сало шукати, щоб оцю підсмажити штуку всю. Піднявся, до речі, вітерець у нас. Вітерець у нас який східний. Східний, не зовсім гарний, ну але вибору в нас немає. Будемо. Вон, дивіться, вже перша таранка в нас сушиться. Вранці в мене взяла густерка дуже глибоко, то вона б не вижила, я її присолив і хай на вечір буде готова. Ну от перший етап. От підсмажити таких кусків м'яса трошки. Ну як трошки. Дивлячись на яку компанію настрої, тому ще й кабанів таких нормальних, то треба поїсти. Зараз чищу картоплю і далі всякі там прикольчики. Хай тушиться. Поки тут готував закандячку, не зняв. Дивлюсь, щось фідер не так лежить. Тянув, тянув, дивлюся, щупак сидить. Щупак схопив отаку от плотку. Он, дивіться, все в зубах. Підтягнув, ну, в підсак не вловив. Під берегом прямо викинуло. Ну, щупачок маленький, там 500 грам. Випустив би його, але все одно отакий от шнурок, отаку от плотку. Ось зажер. А клювання не бачив на пшеничку. Все, плотка вже готова і щупачок приспав. Ну от поки в нас оця от вся тема тушиться тут, і відразу туди рубаємо великими шматками картоплю і моркву. Не маленькими, бо воно все потім розвариться. А отак от. У нас до вечора ще куча часу, то хай воно собі тут тушиться. Ну і от 5 картоплин, 5 морквин, ці, як це, оцей кабачок, баклажан десь там ще є. Все туди.
Два дупи.
Є
Ну, подлещик чи що там.
густерка. Ну, дивіться, пройшлися на човні, прозакидали самячі оснастки і кажуть, що лякають човном фідеристів.
І плотва почала.
Навпаки, он тільки вийшли з човна і відразу клювання. Ну що, закинулися ми на фідер, ой, на сома, спека спала трошки. І що я хотів сказати? А, на живця поставили плотку десь грам 300 і пучок виповзків. І ще зараз там з берега закине Михайлович виповзків. Так що зараз посадимо ще на фідери, може щось впіймаємо. Тільки зайшло сонце, річка в тіні стала і відразу пішли клювання. Мене щось з'їдає, не бачу як, он у баті за 5 метрів, то стабільна плотка. Не крупна, але така невеличка, але клює на пшеницю. Так що рибка десь крутиться. Ну, нарешті в мене на пшеничку. Черв'як опариш мовчить і з таким гарним черв'яком не хоче. А от на правий тільки що на пшеничку дьорнула. Все, мабуть. Зжерла, мабуть. День пролетів. Так, все спішили зробити все, що і нічого не встигли. День, що сказати, була така активність плотви десь. Коли це було? Десь біля 8, да?
Вечір.
Десь біля 8 була
Це вже був навіть не день, а вечір.
рибка, проходила. От зараз пару густерок влетіло. Ну, але так от. З Михайловичем поставили на розтяжки на там дві закидушки.
Так, закидушки. На сома, на живця. І стоїть родпод. Стоїть родпод.
Є?
Михайлович.
Рупор стоїть, да. Все забро, все.
Стоїть. <laughs>
Все стоїть.
Все стоїть.
Хоч щось.
Все стоїть, наживка насажена.
Зараз що? Зараз ми ото за кондячку будемо їсти, то що я вам показував.
І варить горох.
Да, нема де варить одне блюдо для риби, одне для нас.
Нам.
Отаке.
Закипає.
Тільки налили собі по 50. Отой живець спрацював. Чи не спрацював, а щось зачепилось за нього. Що там?
А я не бачу. Ти бачиш, що там на воді? Давай посвітимо два ствола.
Ну чи він попущений такий? А ну, підтяни. Ні-ні, катушкою.
Ні, то катушка, то вона.
Моток.
А, йди, йди. А ти бачиш, де та штучка? Сука, обідно буде, якщо щупак його стягнув.
Та ну щупак в таку пору. Вон ведмедиця навіть видно.
О! <laughs> Тече ще.
Не бачив не клювання, нічого. Ну от лящик, бачите, ну як лящик, підлящик.
Точно, а не густера?
Малюсенький, ні. Підлящик чорний.
Чу-чу-чу-чу-чу.
І стояв давно і ну от темнота. Я не знаю, скільки десь зараз хвилин 10, мабуть. Ну це маленький, ми його випустимо зараз.
Угу.
Ну от чекали куча приманок, куча всього, а от клюнув такий сомік малюсенький. На фідерну снасть. Донка, звичайна, на росянку. Звісно, відпускаємо. Зараз фоткаю і хай пливе. Друга ніч пройшла. Не було покльовок ні на родподі, ні на самячих наших закидушках чи там оснастках. Отаке.
Ніч досить холодна. Ну от, зараз сидимо з фідерами. У мене вже перший обрив повідка на пшеничку. Не знаю, як туди клювати можна. Повідок 0,2, а за одну покльовку обриває пшеницю. Якісь кабани клюють. Ну, мабуть, головень якийсь, щось таке. О, потіє все. Зараз перев'язуюсь. І... ну що, рибачимо. Рибка активна, ганяє. І жерешок, щупачок. Ці лебеді тільки що приїжджали, пропливали тут. Не знімав нічого практично весь день, бо і знімати не було що. По великому рахунку. Ранок просиділи, прокормили по кілограму корму туди закинули і все. І в результаті таких дві плотки і все. Черв'як, опариш, пшеничка. Не було нічого. Сиділи, вже збираємося.
Траву відкинь.
І он Михалич. Фу, не знаю. Дайте я протру. От голавлік. На що? Бойл? Чи що?
Щось не пам'ятаю. На бойло, на бойло. На якось... Тихо, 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 чувак, зараз попливеш, тихо. Диви, який гарний.
Серед ночі вже темна ніч.
Галавлік бахнув.
І чули на цього, на... Як він називається?
Сигналізатор пікнув. Але він оборвав цепочку, того я не чув, що він пікає сигналізатор.
На пейджері.
Він пішов в берег. І сидів. Ну що, випускай їх, бо.
Та в садок.
Садок чорний, отам.
Хоч щось треба. Давайте, в садок. Останній наш ранок на річці. Трошки просохне все. І будемо згрібатися. Ну що, вночі Михалич піймав один головень десь такий під кіло на родподі на горошини, другий менший. Виповзки стоять, сом не хоче взагалі нічого їсти. Чи його немає тут, чи він не голодний, не знаю. Ну от сидимо, пару плоток піймали за ранок. Покльовки є, але так, щоб активні немає.
12 година. І що ж, будемо ми по чуть-чуть згрібатися. Кльову немає. Сонце тільки вийшло з-за горба і зникло. То хоч якась верховодка пролітала, а вийшло сонце, вода прозора і замовкло все. Потім покажу рибку, що ми там впіймали. Фу, ніс закладений. Ну, таке. Місця хороші. Місця хороші. Ну, треба кормити, що ж. Готувати. Кучу часу потратили, щоб оце все розчистити. Місця дикі зовсім. Але рибка є. Ну от такий получився у нас улов. Два голавлика. Фу, жарко як. От таке дрібнота всяка. І оцих два. От. Жили вони вночі на бойли на родподі. А фідер, ну ці всякі плоточки і все. Тобто кльов слабенький. Дуже жарко. Клює тільки десь коли темніє і на самому світанку. Потім спека стоїть. Вода чистенька, риба боїться. Фу, нарешті зібралися. 3 години носили, ходили, топтались. І лишився ще човен. Човном їду вверх по течії, бо тут його ніде не витягнеш до машини. Тому хлопці мене там підберуть. Ну, то, що я казав, вода чистюсінька, може видно на камеру, дно видно на глибині 2 метрів. Може ще якусь щучку впіймаю. Так що не виключайтесь ще. Дивіться, як позаростало все. Вода впала і приходиться отак їхати.